Доброго дня, вельмишановне панство, пані та панове. Рада вас вітати, і запропонована тема, яку мені задала одна моя із підписниць, активна учасниця в темах, а саме, і будемо продивлятися на таро Black Cat, а саме, що би хотіла сказати вам загадана людина, але не скаже ніколи. Давайте продивимось. Не забуваємо, що це загальний розклад, одна позиція, і тому уважно слухайте сигніфікацію, щоб зрозуміти, це ваш розклад чи не ваш. І ми розпочинаємо про з енергій загаданої вами людини щодо вас, а потім ми подивимось, в яких ви енергіях по відношенню до тієї людини, про яку ви питаєте, і що між вами і те інше. І так, в яких енергіях знаходиться загадана вам людина по відношенню до вас? Двічка жезлів, король мечів, лицар жезлів. Ну, дивіться, по відношенню до вас людина знаходиться в таких, а, в енергіях з одного боку, холодний розум, закрите серце, не показувати почуття, раціональність. А, хочеться взяти верх, людина, яка контролювати звикла, людина, яка раціональна навіть відсторонена. А, по лицарю жезлів тут людина, яка має до вас потяг, бажає до вас якось проявитися, рухатись в вашу сторону, імпульсивна людина, пристрасна, хаотична і непостійна. Тому що, а, якщо дивитися стосовно лицаря жезлів, це, знаєте, зараз запалився і через п'ять хвилин може і згаснути. Ну, це так. По двічки жезлів це і говориться, що людина балансує між розумом і сильним внутрішнім таким прагненням, імпульсом, який запалює жезлові такі енергії вогняні. Так? Вона може приховувати потяг, ця людина до вас, і тримати, так би мовити, дистанцію, показуючи, що така людина холодна, раціональна і задумчива, і взагалі не підходьте. Енергія руху і бажання присутності і пристрасті, по-перше. Ну, хоче вас людина, хоче, але боїться чогось. Боїться до вас якось проявитися. А ви в яких енергіях знаходитесь по відношенню? П'ятірочка кубків мені вже не подобається. Четвірочка кубків, що таке? І туз кубків. Ну, дивіться, ну, А ви знаходитесь в складному стану, стані, це погано. Це погано. І на дні колоді місяць говорить про те, що у вас дуже багато страхів, у вас дуже багато непорозуміння, у вас дуже багато пов'язано з емоціями. Місяць – це теж емоції. Це жіноча енергія, але вона емоційна. Це коли у нас підсвідомість, оцей емоційний внутрішній стан, він піднімається. Тобто це коли ми не бачимо реальних речей, коли нам ми можемо щось додумувати, доуявляти, накручувати і те інше. Дивіться, ви в складному стані з одного боку є біль, розочарування, незадоволення, але з іншого боку є всередині у вас жавріє почуття, сприймати почуття. У вас є до цієї людини кохання, і яке, можливо, у вас може розквикнути, роз, а, розквікнути. <laughs> Я вже заговорюсь. Вибачаюсь, я вже просто сесію проводила і з точки зору психології. І приходиться дуже багато балакати, і тому я можу заговорюватися. Тому приношу, <clears throat> приношу вибачення. А по місяцю просто ви навіть не знаєте і не уявляєте, тобто, що відбувається у вашому цьому просторі, пов'язано з цією людиною. Ви не знаєте, як буде рухатись далі ваші відносини, куди вони. Ви от нічого не знаєте, ви от як в тумані, таке хочеться сказати, в такому враженні. А що між вами взагалі, я хочу подивитися? А між вами тут імператриця, блазень, десятка кубків. А між вами, а я так можу сказати, це жінка, але, дивіться, це ви чи та людина. А, тут дуже значимість виходить жінки, велика значимість імператриця. Це може бути, як ви можете бути цінною, ви можете бути а, мамою дитини, ви можете приваблювати і бути така гармонійна а, енергія творіння. Розумієте? Якщо у вас дітей немає, це може бути пов'язано з тим, що ви дуже важлива жінка в житті цієї людини. І людина би хотіла би з вами розпочати якусь нову главу своєї історії і хоче, як, знаєте, обнулити по блазню і прийти до цієї десяточки кубків.
Тому що потенціал великого кохання у вас є і щастя. Але на даний момент а, таке враження, що ця людина більше в ідеях, а, ніж у в реалізації цієї ідеї. Є енергія або початку, або обнулення. Тому що тут людина така, знаєте, задум... замислюється над тим, що, можливо, би можна було би щось розпочати по-новому, обнулити все, забути все і почати як з такого чистого аркушу. Але це ж ви ж розумієте, що потрібно, щоб це хотіла і та людина, з якою це хочуть використовувати, так, цю модель. Ну, навряд ли щось забувається, так? Це воно може просто притухнути, якщо немає ніякого тригеру, але насправді воно ж нікуди ні, ні, не подінеться. І образи, і якісь неприємності, які могли бути між вами. Дивлячись, що між вами було, можливо, є речі, які можна і забути. Ну, добре, так що ця людина хотіла би вам розповісти, хоча у вас тут дуже класний потенціал, я не знаю. Між вами таке враження, що є майбутнє. Ну, добре. Пажик кубків на дні. А що ця людина хотіла б вам сказати, але не, ніколи не скаже? Двоєчка пентаклів. Десятка мечів. Вже вирісовується, так? Вісімка жезлів. Дев'ятка пентаклів. Суд. Ця людина не скаже вам, що вона, по-перше, могла сидіти на двох стільцях. Ну, це не говориться про зразу, зрада, там, ні. Тут може бути ситуації, тут може бути навіть родичі, можуть які впливати, друзі, подруги, тобто дивлячись, на кого ви дивитесь, так? Тут людина одночасно боїться а, болю минулого, який, з яким ви стиснулися не тільки та людина і ви, але вона вам не скаже, що вона цього дуже сильно боїться. А, боїться поразок минулого і все відчуває, що все, що вона там робила, те, те їй повернулося по суду. Це сила вашого зв'язку, кармічного зв'язку, дуже важливого зв'язку. Тобто людина розуміє, що ви як партнер важливий або важлива. І, знаєте, їй важко цій людині зізнатися, що ця людина ой, не вільна від минулого, вона не може забути минуле, пов'язане з вами. І вона балансує між страхами і потягами до вас.